Доброго ранку. Так, в мене є новина. У нас тут у гусей зміна влади відбулася. <clears throat> Так, старіших гусей у нас було це ось всі з жовтими кільцями. Там було п'ять гусок, два гусака. Це мамути порода. У нас одна гусиня цією весною щось прямо перед самим сезоном щось з'їла, прийшлось дорізати, осталось чотири. Ну і виходило чотири гуски і два гусака. Це йому вже на цей рік два годи було. І виходить яка штука. Вони там одного гусака білого, так само, що ми з мамутів, з молодих залишили, ганяли. Ну, це гусаки удвох били, так як вони разом росли, разом були. А це вчора заходжу в хлів уже. І дивлюсь, один із старих гусаків прямо аж в хліві сидить. Хоча такого, блін, я ніколи не бачив. Сидить в хліві, прям в угол забився, сидить там, щось щуриться, думаю, що за нах. Я підходжу до нього, а він ледь іде. Побитий, нога, блін, щось із ногою, коротше, ледь іде. Ну, я оце ж зайшов в хлів, зігнав його, він вийшов на вулицю. Тільки я вийшов на вулицю, ось о, стоїть гусак е, із голубенько-білим кільцем. Це він минулорічний. Вони його цією весною так ганяли і так били удвох, що дай Боже, блін. Думав, що прийдеться чи дорізати, чи що. А тут, виявляється, із гусей виходить тепер він самий старший. Він, непонятно яким дивом, вийшов більший розміром, за, що за одного гусака старішого, що за другого. Хоча йому, хоча це йому тільки рік. Вийшов більший за них. Той гусак, який з гусками зараз ходить, він навіть і голову не піднімає, він так низенько <laughs> тримається, наче гуска. А цей білий гусак минулорічний мамут тепер, як сказати, головний над усіма цими. Ніхто до нього навіть й не рипається. А цей, що був старший гусак і головніший, прийшлось отсадити. Бо він навіть нормально на лапу не може стати, там в нього дзьоб побитий сильно. Видно, що голова теж побита. Що прийшлося отсадити, бо він. А ну, кш-кш-кш. Він навіть на лапу нормально, бачите, встати не може.
Так, його нагецав. Так що бачите, як буває. Два двохрічних гусака з одним молодим однорічним не справились. Все під себе забрав. Цікаво якось виходить, цікаво. Підписуйтесь, далі буде.